На відео вулиця Ковельська у Луцьку. Тут розташувався контрольно-пропускний пункт для перевірки автомобілів, які в'їжджають у місто. Про це розповів Суспільному начальник управління Нацполіції Волині Юрій Крошко.
Ну, якщо така ситуація, то потрібна перевірка. Ну, я думаю, що потрібно. Дивіться, що робиться.
Обабіч траси студенти з інших населених пунктів, які попутнім транспортом з Луцька їдуть додому, розповідає Олександр Сус.
Навчаюся в технічному фаховому коледжі. Виїжджаю додому, бо повідомили, сказали, щоб виїхали всі додому. Бо, може, ніхто не знає, що яка ситуація далі буде.
Будете дистанційно навчатися чи вже немає ніяких?
Так, сказали, будемо дистанційно, навчання проводиться в дистанційній формі.
Чому не поїхали на автостанцію?
На автостанції дуже багато людей і на маршрутку неможливо сісти.
На луцьких заправках та навколо черги з 7 ранку, розповів оператор АЗС Валентин Ніжник. Лучанин Сергій Романюк каже, чекає у черзі 1,5 години.
Щоб був повний бак, нікуди не буду їхати. Ще в мене сьогодні робота є, просто заправлюсь і все, на всякий випадок.
Їду по машину, щоб була біля мене поруч машина, якщо що, в разі чого кудись мати змогу поїхати.
Начальник автозаправки Сергій Чебиряк розповів, скільки автівок заправили станом на 11 годину не рахували, бо оператори працюють в інтенсивному режимі. Говорить, що пальне будуть підвозити по потребі.
Станція працює в штатному режимі, чекаємо вказівок керівництва. Паливом будемо забезпечені, тобто немає нічого такого там. Я думаю, що це просто, звичайно, якісь такі панічні настрої йдуть.
Працівниця продуктової крамниці Оксана каже, з 8 ранку в магазині побільшало покупців.
Пожвавився трошечки, пожвавився, ну особої паніки немає. Працюємо в звичному режимі.
Продуктів вистачить усім тут ваших сусідів.
Вистачить усім, вистачить нашим сусідам усім продуктів.
Волиняни, які роблять покупки у продуктових крамницях, розповідають наступне.
Враховуючи, що ми вже без мало що третю годину стоїмо в черзі на заправку, як не як же щось хочеться перекусити, ну і відповідно, що перше спало на думку, придбали, що хоча б в машині можна було б перекусити. Але це не є панічного страху.
Пішов хоч взяти кусок хліба, бо вдома немає. Зараз стою там біля ларка, ажіотаж великий, блін. Ну, ніхто не думав, що таке може бути.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.